Всі удари мають бути бездоганно виконані, швидко, влучно і водночас контрольовано. Бити за правилами карате можна у голову та в тулуб. Застосовувати лікті й коліна заборонено.
В корпус должны быть удары хорошие, как бы с, с контактом. А в голову не должны касаться головы, как бы дистанция. Это до, до юниоров. То есть у, юниор, у, у юниоров м, разрешены касания.
За перебільшення контакту якось роблять зауваження?
Могут э, предупреждение дать за слишком серьезную травму.
Конкуренція у карате дуже велика. У кожній віковій і ваговій категорії на Kyiv Open точиться запекла боротьба. Шість татамі, понад сімсот учасників. Kyiv Open знову підтверджує реноме найпрестижнішого турніру з карате в Україні. Швидкість виконання ударів неймовірна, ажіотаж навколо цього турніру величезний. Лише від України заявлено п'ятдесят три клуби. Сильні команди привезли румуни, молдавани і білоруси. Чим особливий цей турнір? Все-таки зараз непростий час для країни, непростий і фінансово, і все-таки вдалося запросити і заохотити команди з інших країн. П'ять збірних беруть участь у змаганнях, які носять горде ім'я Kyiv Open.
Ну, насправді, не дивлячись на всі негаразди, карате в Україні розвивається, причому бурхливими темпами. І е, хочу сказати, що в рамках міжнародного турніру «Kyiv Open» у нас проходить офіційний кубок України з карате серед дорослих, який зібрав е, кращих атлетів з усіх куточків України. Ну і крім того, нас порадували гості з близького зарубіжжя, там Білорусі, Молдови, Румунії та Азербайджану.
По скільки людей у вагових категоріях, так в середньому, якщо говорити, тобто, щоб розумі- розуміти рівень конкуренції?
Ну, зараз в зв'язку з цим нашим е, таким ростом і популярності, і кількості людей, які займаються карате, надзвичайно є приріст саме в дитячих категоріях. І в категоріях е, там десять-дванадцять, вісім-десять років ми маємо більше сотні учасників. Тому, хоча це і дитяче карате, але кількість неймовірна, і виграти медаль надзвичайно важко. В дорослих категоріях теж це кілька десятків дорослих спортсменів, яким є за що поборотися, і досить достойна конкуренція.
Ну, когда-то я здесь тренировал, когда-то я здесь судил, то есть это для меня это часть жизни неотъемлемая. Вот, то есть и планирую к ней вернуться, когда будет мирное время.
Змагання жінок вражають емоційністю і наелектризованістю. Виглядає це вкрай загрозливо. Втім, за межами татамі майстрині карате залишаються чарівними, тендітними і привітними. Карате не зовсім жіночий вид спорту. Все-таки це контактне єдиноборство. Е, можливо, не найбільш жорстке нині, але все-таки удари є і часто ці удари влучають у ціль. Чому ти вибрала карате?
Я не знаю, мені це сподобалося ще у дитинстві. Е, мені дуже подобається те, що це дуже енергійний, активний вид, вид спорту. І я вважаю, що моя жіночність, вона при мені, і мені нічого не заважає бути милою, гарною дівчиною.
Шанс потрапити в олімпійську програму у карате доволі великий, адже в дві тисячі двадцятому році ігри пройдуть на батьківщині цього виду спорту в Японії. Якщо це станеться, вважають експерти, об'єднати різні стилі карате буде легше.
Карате в Україні розвивається, розвивається дуже швидко, воно стало яскравим, професійним. В Україні існує дванадцять видів карате, і я вважаю, що ця федерація карате, на заході якому ми зараз присутні, повинна бути консолідатором всіх інших федерацій, тому що я був на багато заходах і міжнародних, і європейських, і це саме найкращий захід.